У Первомайському відбувся тренінг із тактичної медицини. Він був організований ПРООН в межах програми ООН із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки Європейського Союзу. Курс про базові навички, як діяти у разі масивної кровотечі та як її розпізнати. Участь у тренінгу взяли працівники місцевих установ, підприємств, журналісти нашої телекомпанії.
Я дитячий реаніматолог Харківської обласної клінічної лікарні номер один. З початку війни я працюю з пораненими дітьми. Крім того, що я реаніматолог в обласній лікарні, я ще реаніматолог бригади швидкої допомоги. Ви розумієте, що я не вспіваю приїхати до дитини, в якої кровотеча. Вони гинуть. Гинуть чому? Тому що ті, хто навколо, нічого не роблять, а діти е, втрачають кров за лічені хвилини. Тому я хочу, щоб кожна дитина, і не тільки дитина, до якої приїду я та мої колеги, вони мали шанс на життя.
Цей курс про базові навички, про те, що є масивна кровотеча і її якось треба зупинити. От ми сьогодні з вами просто розпізнаємо на базовому рівні, що таке масивна кровотеча, коли вона загрожує життю і як її можна зупинити. Основні методи зупинки кровотечі.
На курсі тренери на практиці навчали учасників, як реагувати на екстрені ситуації та кваліфіковано надавати першу допомогу, яка може зберегти життя постраждалому до приїзду медиків.
Іншою рукою я постійно подаюся, продовжую та продовжую та продовжую. Якщо
На штучних макетах з пораненнями та симуляційною кров'ю учасники відпрацювали алгоритм дій.
Тут подушечка, цією подушечкою прямо етикеткою на нашу рану. Далі що я роблю? Трошки з натягом намотала, закріпила оці ріжки раз, закріпила оці ріжки два, а далі взяла бинт і просунула у ріжки. Але я не тільки просунула у ріжки, а й що зробила? Повернула в іншу сторону. І що у нас? Оце давлячий елемент, який буде давити на нашу рану. І він не дасть тампонаді вийти і буде створювати додатковий тиск, щоб е, посилити тиск нашої тампонади. А далі що я зробила? Просто оці ріжки зафіксувала.
Всі мотали собі еластичні бинти в плані просто травм якихось. Да. Отак воно і має бути.
Бачите, якщо ви його, він у вас розкотився одразу, вам погано його замотати.
Окей. Да, да.
Тому котіть.
Это сделать не больно.
Держать надо, да? Вот эта штука.
Накладання турнікету при пораненні теж має свою специфіку. При зупинці кровотечі кожна секунда має значення.
Розкрили його з першого разу затягнути максимально щільно, наскільки це можливо. І після того заліпити липучку по всій довжині аж до кліпсофіксатора. Поки що можна і кинути, лишити. Тут головне, щоб я не заліпив отак. Да? Тобто я маю прям надійно по всій довжині приліпити, тому що чим більша площа контакту, тим міцніше він триматиметься. Поки що я можу цю стрічку кинути, вона тримає, триматиметься на липучці велкро. Далі я беру вороток і обертаю в будь-якому напрямку максимально туго, скільки є сили. Або якщо ви впевнені, що кровотеча зупинилась, то до зупинки кровотечі. Обертаєте, обертаєте, обертаєте. Після цього надійно фіксуєте вороток у фіксатор. Не отак за краєчок, да? Щас. Тому що він відчепиться і е, послабиться. А надійно туди супроводити його пальцем і пальцем проконтролювати, що ви зафіксували надійно. Далі. Треба подивитись на поранення і зрозуміти, чи зупинилась кровотеча, чи це ефективно.
На рахунку тренерів це вже сотий курс із зупинки кровотечі. З двадцять четвертого лютого навчали переважно військових та волонтерів.
Це дуже важлива навичка вміти зупиняти кровотечу. Чому? Тому що, на жаль, швидка не встигає доїхати на такі масивні кровотечі, і масивні кровотечі треба зупиняти людям, які знаходяться просто поряд, просто пересічні громадяни, і неважливо взагалі, яка у них освіта. Тому це надважлива навичка. Є навичка відпрацювання і накладання турнікету, і тампонади, і прямого тиску, то люди більш підготовлені, ніж до нього. Чому? Тому що вони своїми руками спробували, вони приблизно тепер розуміють, коли це треба використовувати і як. Тому такі практичні тренінги, вони дуже важливі. І саме практичні, практичні на це акцент.
Найперше, що потрібно людині, може такі якісь базові моменти, це може зібратися там якось, ну.
Зібратися і дбати про власну безпеку. Це основне, тому що безпека рятівника будь-якого – це основний момент, який треба враховувати. І рукавички. Носіть з собою всі рукавички нітрилові вашого розміру. Купіть ви собі в аптеці. Це обов'язково.
Для максимальної підготовки після тренінгу бажано виконувати кілька порад.
Можна дивитися відео саме з пораненнями. Краще проходити практичні тренінги. Чому? Тому що в таких ситуаціях дуже часто мозги, на, наше, наш мозок просто так трішечки відключається, а руки роблять. І руки будуть робити те, чому ви навчилися. І на таких практичних тренінгах зачасту роблять якусь там симуляційну кров, і за рахунок цього можна звикати. Також порада така маленька, після тренінгу ви можете подумати, от у мене сталася така ситуація, а як я буду взагалі робити? От що я буду робити? Не там в цій ситуації вже то думати, а завчасно. Також, ну, мені, коли я працювала на швидкій, мені це допомагало. Я Моделювала собі різні ситуації і думала, так, от буде в мене стільки до постраждалих, що я буду робити? Я проходила і практичні курси, і моделювала собі різні ситуації, і за рахунок цього я була готова.
Головне, про що треба пам'ятати, швидкість та правильність дій у разі надзвичайної ситуації можуть врятувати здоров'я постраждалій людині, а часто і життя. Наприкінці тренінгу учасники отримали сертифікати.